Друзі, добрий ранок. Більше місяця не бачились. Якось не було бажання записувати відео, хоча все добре. Ну, більш-менш. Тому що майже кожну ніч вона неспокійна. Але тримаємося, працюємо. Та насправді нема що і розповісти за цей місяць. Працював. Гарна каса була, звісно, на Пасху та на наступний день. А так, не можу сказати, щоб краще стало, але є праця і добре. Чому темно о 7:15, вже 7:20? Тому що я записую це відео, точніше, починаю це відео з гаражу. У мене батько бджоляр, коли він їде на пасіку, у мене є можливість ставити авто до гаражу. А це прекрасно, тому що автівка не така брудна зранку, та можна швидко починати працювати. Тому я і буду швидко починати, сподіваюся, працювати. Ну все, чекаю на замовлення перше. Усім гарного дня. Так, ну що. Хвилин 5. Перше замовлення з Галини Мазепи на Слобожанській 115 за 96. Так, не забуваємо пристібнутися, не перевищувати та тримати дистанцію. Яка гарна погодка сьогодні зранку. Їду. Так, ну що, хвилин 5 виконав. Як там роблять? Перше замовлення. Ну що, чекаю наступне. Так, залітає наступне замовлення зі Слобожанського на Дніпросталівську. Так, ну хвилин 10-15 та виконав це замовлення. Кофів майже нема. Стою зараз на Дніпросталівській. Тут Автоімпульс, Ford, Nissan, Mazda. Якось знімався для цього автосалону.
Так. Хвилин 5 прочекав. З Квітки Цісик на Батумську, це у Гарвіс. Вже кілька разів цього Олексія підвозив. 5 хвилин та майже 90 гривень. Качинь! Чекаю наступне. Так, ну хвилин 15 прочекав на Калинову 9 за 98. Нарешті. Так, ну хвилин 15 виконав це замовлення, вже почалися ранкові заторчики. Ну так, невеличкий кофе є за 24 у центр. Оп, яка краса. Так. Чекав хвилин 10 та взяв ось таке замовлення з ефіру. Їхати 1,5 кілометри за 94. 5 хвилиночок та виконав. А ще купив гарну літню гуму. 4 покришки за 1000 гривень. Bridgestone 21-го року випуску. Ну це ж чудово. Звісно, чудово. Так, це мій кіт. Привітався з вами. Хто як відпочиває? Почав вже копати. Цікаво, скільки часу треба. Так, майже 2 години. Та зробив. Хто гарно працює, той добре їсть. Домашній борщ, хліб льняний з гірчицею, кропива, петрушка, шпинат, редиска, звісно, сало та сілька. Так, взяв замовлення, 5 хвилин прочекав, 17 година, виїжджаю на Шевченка 4, це Нагорка, за 159. Поїхав. Так, 20 хвилин, виконав замовлення, п'ятірочку поставив. Що тут? 10-12 замовлень в ефірі. Таке собі.
Хвилин 5 прочекав, взяв замовлення з ресторану «Сенатор», це Гоголя 4, на Янтарну 75 за 250. Як гарно. Зелено так. Так, хвилин 25 виконав. Чекаю наступне. Так, друзі, 18:40 я вже відпрацював. Вийшло так, що то було останнє замовлення. Прочекав хвилин 30, нічого нормального не прийшло. Було необов'язкове замовлення на 70 гривень. Ну, там у пасажира рейтинг 4,3, вирішив, що на хіба воно мені треба. Що я заробив сьогодні? Ось така каса. Проїхав аж 35 кілометрів, заробив, ну, 500-550 гривень. Але в плюсику я сьогодні потратив менше, а зробив набагато більше. Ось так. Гарний день. Все. Це підсумок. <laughs> Усім гарного вечора, тихої ночі. Та з'явлюся скоро. А, подушечку собі поставив. З нею їздив у Турцію. Про це буде окреме відео. Думаю, стільки кльового контенту у телефоні. Ну і що, що це було більше, ніж 3 роки тому. Але нехай воно краще буде в Ютубі, ніж просто у телефоні. Тому, як зроблю, обов'язково добавлю його у свій канал. Ну все, на зв'язку.